Доброго дня, з вами НаЇдалоВО, вітаю всіх. Сьогодні у нас така страва, яка називається піца. Італійці її придумали, кажуть, а я думаю, її придумали не важно хто. Важно, що в тебе залишилося в холодильнику зі вчорашнього вечора. Так, для початку найважливіше, що нам треба зробити, це треба зробити тісто на піцу. Є два варіанти. Їдемо в магазин, купляємо корж, <laughs> або інший варіант, беремо продукти і готуємо. Що нам треба? По-перше, нам треба зробити так називаємо опару. Щоб у нас, скажімо так, тісто добре підійшло. Для початочку беремо цей чудо-апаратик. Я ж лінівий, я не буду це все руками вимішувати. Так, пішла водичка, орієнтовно там, не знаю, 150-200. В цю водичку ми додаємо цукор. Це якщо, то сіль. Цукра у нас там 1-2 столових ложки, десь так. Я плюс-мінус все на глаз. Так, далі. Наші дріжджі. Тут отакий невеликий шматочок. Бажано їх трошки порозкришувати, щоб швидше пішов процес, як то кажуть. Так, і орієнтовно нам потрібно, ну, грам 50 борошна. Десь плюс-мінус, я думаю, отак хватить. Зачиняємо. І потихеньку-потихеньку пішло. Опара наша повинна трошки настоятись. Орієнтовно, щоб уже почала так булькати. Після того продовжимо, засипемо. Поки що йдемо на відпочинок. Мішаємо ми не постійно, чуть не забув сказати. Помішали пару хвилинок, перемішалося, залишили. Відпочиваємо. Орієнтовно 15 хвилиночок і вже воно там буль-буль робить. Що робимо? Відчиняємо. Нам туди треба трошки олійки. Туди йде сіль для смаку. Туди уходить наше яєчко. Ціле, ціле яєчко. Як то кажуть, бажано велике, там це 0, це 1. Так, трошки, мабуть, його мішану ще пару разков.
Як то кажуть, яйце треба перебити. І тепер у нас туди залітає наша остальна мукичка. Орієнтовно, скільки у нас там грам? 400 десь так. Засипаємо. Все залишилось пустим, значить використали усе. І вперед на невеликій швидкості воно буде у нас вимішуватися. Все вимішуємо і потім ще трошки полежить воно, щоб підійшло. Знову відпочиваємо. І так, ми все нарізали. І у нас все з начинки готово. Наше тісто постояло, підійшло, натягнулося. Ну, скільки в нього повітря. Тепер що нам потрібно? Нам зараз потрібна підписка і дзвіночок. Після цього, як ви підпишетесь, поставите дзвіночок і робіть так. Сюди спонсоруй, туди коментуй. <laughs> Так, далі. Беремо наше тістечко. Мабуть, трошечки я ручки змащу. Це раз. А оцю штучку треба, як то кажуть, трошечки притрусити. Далі нам треба його зараз роздати на дві частини. Орієнтовно пополам. Одну частинку ми забираємо. Сильно вже не обминаємо, щоб повітря з нього не видавить. І починаємо розформовувати, розтягувати. Ну, якщо ви піцайола, то можете розкручувати.
А ти спробуй.
У нас. А я що?
А ти спробуй.
Ага, а хоч треш-контенту, та? Вітя проснувся. Доброго ранку, Вітя. <laughs> Де ви були весь цей час? Де ви були ці 8 годин?
Спав.
<laughs>
Я не бачу ваших рук.
Ми нічого не крадемо. Так. В принципі, дивіться, воно розтягується. Далі ми це все розкладаємо на таку, скажімо, нашу тацю, чи як правильно сказати, піддон.
І вже розтягуємо бортики. Я ж кажу, я не професіонал. Я роблю, як мені подобається, як домашня піца, як то кажуть. Сформували. Після цього нам треба наш томат. Томатний соус закривала жіночка з настоящих помідорчиків. Пару ложечок і як ото в піцеріях показують. Розмазуємо, розмазуємо, розмазуємо. Не хватило, добавили. Ми не жадні. У нас нема, як от то кажуть, грамовок. Після цього, що ми будемо?
Є тільки 100 грамовки.
А? 100 грамовки? Після цього, з чого ми почнемо? Мабуть, дамо на низ трошки сирку. Сиру нашого сирку. Як ви бачите, по кількості начинки у нас буде піца, скажімо так, не маленька. Не маленька. Помідорки я люблю, я завжди, скажімо так, намагаюся додати або помідор, або гриб. Воно додає соковитості. Воно трошки дали і хватить. Далі. Той же наш грибочок. Розкидали отак трошки. Так. Ковбаска. Це у нас що? Що ми брали? Що нам?
Салямі.
Салямі. Черізо?
Ні, салямі.
Нічого.
Салямі черізо. Хай буде. Люба ковбаса. Бажано як то, щоб була така пожирніша. Ми ж, як українці, викладаємо, скажімо так, плюс-мінус, щоб було однаково. Так, далі. Далі нам ще інший сорт сиру. А, по сирам забув сказати. Один був гауда, а вторий твердий. Отакий, що треба шматочками нарізати.
Просто твердий.
Блін, ну чорна у нього ця скоринка. Чи як воно називається, отой віск. Коротше, не будемо його рекламувати, бо не знаємо <laughs> навіть назви. Після того, як ми засипали вторий сорт сиру, цей був м'який, цей твердіший, м'який на низ, твердіший ми кинули зверху. У нас отрималась отака штучка. І також ми вчора знайшли цю моцарелку. От, можна її навіть отак ціляком розкласти. Навіть правильно сказати, це не моцарела, це моцарела міні. Тому що великі шматочки моцарели треба було б різати, а цю просто отак приготували і відкладаємо. Після чого нам треба ж добити продукти, робимо втору.
Так, дивіться, температурка 160, 170 десь так. Камішок нагрівається, робимо швиденько отак. Швиденько отак. У нас залітають сюди. Просто кип'яток, а не вугольок. Биренько винімаю, засипаємо. Сип швидше, бо пальці у мене зараз отгорять. Середину воно штучка так. Рівняй, Вітя. І я вертаю. Оба. Зараз у нас буде просто огонь. І беремо нашу красоточку. Оцю просто ням-нямку. Загружаємо. Закриваємо. І, як то кажуть, олди з нами. Засікаємо время. Старт. Час пішов. Так, пройшло орієнтовно хвилинок 10-12. Дивимося, що у нас там. О, бортики такі підрум'янились. Я думаю, що, пробуємо?
Та я думаю, так, воно вже може бути і готове.
І закладаємо наступну. Так. Тепер пробуємо достати. Я думаю, у нас це має вийти. А, гаряче. А, ні, вряд ли її достану. Зроблю тоді просто отак. Яке воно пухкеньке. Тісто прям те, що треба. А, тікає. Ну, а мабуть, з дегустацією у нас нічого зараз не вийде. По одній простій причині. Воно дуже-дуже гаряче. Просто кип'яток. Треба чекати. Ну, пару хвилин ми пробуємо. Так, з'явилась ідейка. Зараз спробуємо без каменю. Ризик великий, <laughs> що підгорить. Але пробувати треба. Відчиняй, я це зараз заберу. Камень я також забираю.
І кладемо нашу піцу і зачиняємо. Так, і запускаємо новий таймер. Орієнтовно десь хвилин також 10. І що у нас тут? Подивимось. 240, 250. Вітя, я казав, що росте. Росте кожну минуточку. І того ми протримали 10 хвилин 40 секунд піцу без каменю. І дивимось, що у нас вийшло. О, та ти що, ну диви, як булькотить. Нямочка наша. Забираємо. Дивимось, що у нас вийшло. Наша піца, наша піца. З чого почнять? З чого почать? Глянемо, що у нас знизу. Та зовсім не пристала. Ну, бач, втора у нас вийшла покраще. Камень ми не вспіли, мабуть, прогріти добре. О, низ. Чув, як хрумтить?
Угу.
Дуже добре. А саме важливо, YouTube ще не навчився передавати саме основне — це запах. Як воно пахотить. Та ти що? Готовенько. Так. І що я можу сказати на прощання? Дзвіночок, підписка, спонсоруй, коментуй. І до нових зустрічей. Па-па. Пробуємо, хлопчики. Для початочку я предлагаю трошечки отак от перетрусить.
Ну, це на любителя.
Ну та, зелень ніколи <laughs> поганого не зробить. Тепер по шматочечку. Ну, конечно, може і рано, но гаряче. Вітя, твою спину видно тільки, мабуть. Ні. Я не можу таке їсти, воно гаряче.
<laughs>
А ти що скажеш? Я чуть рота не спік. <laughs>
Я спік, але вона смачна настільки, що це можна і потерпіти.
Можна їсти.
Піца вийшла напрочуд дуже, дуже соковита і смачна.
А ну дай. Хочеш попробувати? Віть, пройди трошки далі. Гаряче.
Скажи свою думку людям.
М.
<laughs> Що, сир? <laughs>
Ні, вкусно. Сир тягнеться. Грибочки смачні. Ковбаска смачна.
Саме головне, туди дивись. <laughs>
Все дуже смачне.
А мій шматок розлізся із-за того, що я його розламав. Ні, бомба. Я понял, дайте мені просто ложку. Я так поїм. Руками. Саме важливе, що у нас тільки оператор остався голодним. Наш звукооператор. <laughs>
Але йому чутно, як нам дуже смачно.
Бортик. Бортик вообще. Ну прям підрумянило. Він хрустящий. Все. Це, мабуть, найсмачніша піца, яку я їв. Коли нам предлагають піцу, візьміть, нова піцерія. Як почнуть робити на вугіллі, от тоді посмакуємо і у них. Так, не забуваємо підписуватись, ставити дзвіночок, коментарі туди. Якщо хочете допомогти якось спонсоранути, десь також в коментарях внизу буде. До нових зустрічей. Ну, а ми доїдать. Па-па!
Наїдалово.